Представляємо ріпак Капелло. Це середньоранній гібрид озимого ріпаку від компанії Лідеа з потенціалом урожайності до 50 центнерів з гектара. Має високий вміст олії до 47,8%. Однією з ключових переваг цього гібриду є швидкий осінній розвиток. Завдяки цьому рослина формує міцну розетку та добре переносить зимові умови. Відновлення вегетації навесні середньораннє, а період цвітіння ближче до середньопізнього. Капелло демонструє стабільну врожайність як на легких, так і на важких ґрунтах. Гібрид формує високу рослину з інтенсивним гілкуванням і потужною кореневою системою. Йому властива висока зимостійкість, хороша стійкість до посухи та відмінна толерантність до фомозу – 9 балів із 10. Також ріпак Капелло має підвищену стійкість до склеротиніозу та розтріскування стручків. Рекомендована густота навесні від 35 до 45 рослин на квадратний метр. Гібрид чудово підходить для вирощування у всіх основних зонах України – Поліссі, лісостепу та степу. Найкраще реалізовує свій потенціал на родючих ґрунтах за умов оптимального строку сівби. Ріпак Капелло – це надійний вибір для тих, хто прагне стабільності врожаю, високого вмісту олії та безпечного перезимування.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.